Місто Білопілля на Сумщині розташоване приблизно за 7 кілометрів від кордону з РФ. Нині із прикордонної громади триває евакуація населення. Однак приймають рішення виїжджати не всі. Сьогодні розкажемо вам історію редакції місцевої газети, яка продовжує свою роботу попри часті обстріли Білопілля зі сторони Російської Федерації.
Ну, на жаль, так виглядає сьогодні кабінет. Не піднімаються руки робити якийсь ремонт, трошки поприбираємо там, щоб дойти можна було і далі, бо поруч падають бомби, снаряди, і воно постійно так все колотиться. Ну, це, мабуть, найближчий кабінет до того. Ось попадав наш потолок, падали наші картинки.
Наталія Калініченко, журналістка і головна редакторка місцевої газети, говорить, попри те, що за час повномасштабного вторгнення редакція скоротилася вдвічі, продовжують працювати.
Як в умовах частих обстрілів, авіаційних ударів працює редакція вашої газети?
Ну, передусім, редакція нашої газети, працівники редакції – це жителі міста Білопілля. Тому передусім вони орієнтуються, звичайно, на безпекову ситуацію. Наша увага прикута, на жаль, це до тих звуків, які ми називаємо там гупає, гепає, прилітає. Бо Білопілля дуже підпадає під досяжність арти, артилерійських снарядів, і найбільша небезпека, найбільше гине саме людей, саме від того, що ми не можемо передбачити, коли що де впаде.
Угу.
Ти просто чуєш і все, і хоч що роби, падай, ховайся, в тебе буквально секунди.
Як взагалі після повномасштабного вторгнення змінилася робота вашої редакції? Почнемо із кількості працівників і формату роботи.
Угу. 24 числа ми вийшли на роботу, бо ми, ну а що, треба ж на роботу йти. От, а 23-го ми відправили на друк газету. 23 лютого ми ввечері відправили на друк газету. Ми надрукували в газеті, взяли із сайту обласної адміністрації інформацію про те, що загрози наступу на Сумщину немає. Відправили її на друк, а газета датувалась 26 лютого. Наступний у нас друкований ЗМІ вийшло вже 22 квітня, де ми написали, привітали людей з Великоднем і написали про повне звільнення Сумщини. Ми величезну увагу зосередили на роботу сайта, на роботу онлайн-ресурсів, на роботу тих мереж, які люди читали, бо ми виявилися оточені не лише в плані фізичного, стояли російські блокпости по нашим дорогам, але певною чином інформаційно. Тому ми намагалися на місці переконувати людей, що Білопілля – це Україна. Дуже багато розганялося різної неправдивої інформації, що в Білопіллі вже Навіть була фотографія в інтернеті, де в Білопіллі висить триколор.
У редакції зберігаються архіви газети із 1947 року, розповідає пані Наталія.
У перші дні ви перш за все прийшли сховати унікальні екземпляри газети, і ще ви часто виходили у стріми у своїх соціальних мережах. Розкажіть, будь ласка.
З 5 години ранку телефон був червоний, всі дзвонили, питали, що у вас там, бо знову ж таки пішли чутки, що в Білопілля зайшли російські танки, що у нас така є вулиця, яка веде з Тьоткіно до Білопілля, вулиця Гагаріна називалась раніше, що там уже танки, що там висадився десант. Взяла машину чоловіка, взяла телефон і показала стрім, що ось дивіться, вулиця Гагаріна, крім людей і черг у магазині, нема нічого тут.
На території Білопільщини ваше видання працює вже більше 100 років. Після повномасштабного вторгнення. Чи змінилася його основна функція, місія?
Ось наш один із перших випусків, не перший, а номер 2, «Ізвістя Білопольського реввоєнсовета», дата випуску 2 червня 2020 року. Наша газета не виходила за 104 роки двічі. Це перший із 41 по 43 рік і з 24 лютого по 22 квітня 2022 року. Формат газети зменшився, ми виходимо на 4, на 8 полосах, але щотижня ми виходимо. Зменшилась кількість працівників, звичайно, бо, по-перше, це і з заробітною платою пов'язано, і з навантаженнями, ну і з безпековими ситуаціями. У нас люди, хтось із дітьми виїхав, хтось дистанційно працює, наш водій пішов в ЗСУ служити.
Намагаєтеся фіксувати інформаційно, маю на увазі кожен російський обстріл.
Кожен тиждень ми пишемо, скільки було обстрілів, якщо люди загинули, пишемо, хто загинув, поранення. Можливо, збираємо кошти, фіксуємо, деякі були найбільші руйнування, в основному це об'єктів школи, садочки, там, будинки культури, лікарні. Ми газети реалізуємо, крім передплати, ми їх реалізуємо в торгівельних точках, в кіосках, в інших містах, тому це теж певний квест розвести газети по магазинах і <laughs> удачно розвести і повернутися. Дуже важко зараз писати якісь там статті, роздуми, історичні якусь тематику. Для цього, в принципі, чого? Для цього в нас є наш проєкт, який називається «Спільнопілля». Раз в місяць ми разом із нашими колегами, сусідами із Краснопільського району видаємо таку газету, яка називається «Почитать». Вона виходить на 12 полосах або на 16, на 8. О, це наш такий спільний проєкт. І тут уже можна понаписувати і рецепти, і якісь там календарі посівні, і розказати більше про <clears throat> якісь там історії, такі з кольоровими фотографіями, ось життєві історії люди люблять почитати.
За вашими власними спостереженнями, який зараз настрій у місцевих жителів?
Хтось зразу емоційно хватає сумки, я поїду.
Хтось каже, я тут народився, хай мене тут і б'ють, я нікуди звідси не поїду. Хтось вірить всьому, що пишуть, і додає сюди чутки, додає сюди кума казала. Хтось каже, що я не вірю нічому, крім того, що прилітає поруч з двором.
Наскільки вам взагалі емоційно важко бачити Білопілля іншим?
Щоденна робота, щоденні якісь проблеми, вони трошечки це все діло якось тебе відсторонюєшся. А от я там не була, кілька днів була у відрядженні, була на міжнародному журналістському фестивалі, якось коли приїхала і знову я побачила це все по-новому, якби, ну, трошки це жахливо, це бачать люди, які більше живуть трохи далі, вони все це порівнюють, для них Білопілля – це квітуче місто з нашою ратушею, з аркою, з якимись там квітниками, з відчиненими магазинами. І коли бачать, що зараз відбувається, то це дуже важко і емоційно, і фізично дуже непросто.
Нині місто обстрілюють з різного озброєння, наскільки я розумію.
Абсолютно. Ми вже тут як в тирі, як підопитні, такі піддослідні, яку зброю ми тільки не чули, і уламки, які тільки не бачили. Це і каби, це і артилерійські обстріли, це і САУ, ну тобто все, що можна.
Що вас особисто мотивує лишатися?
Тримає те, що от колеги мої тут працюють і живуть у місті. От, чоловік, поруч родина, ну, поки що тримаюсь. Далі, хто знає, побачимо. Життя людини найвища цінність, і жодну хату від обстрілу, від руйнування не врятувало, те, коли там людина її тримає за кут і кричить, я звідси не піду, це моя хата. Хоч ти 100 разів її тримай, якщо туди летить ракета, ти нічого не зробиш.